Пенсіонери кожного дня встають перед вибором – купити хліб чи необхідні ліки, оплатити комунальні послуги та обрати тепло, чи купити м'ясо. Ці питання крутяться в голові, причина них – низька пенсія. Проте держава обіцяє підвищити виплати з дві тисячі двадцять шостого року. Пенсіонери отримують справжній джекпот плюс кілька сотень гривень. Проте залишається лише одне питання – чи вистачить цього хоча б на тижневий набір продуктів.
Відповідно до статті сьомої Закону про державний бюджет на двадцять шостий рік з першого січня підвищено прожитковий мінімум для осіб, які втратили працездатність, на двісті тридцять чотири гривні. Це стало підставою для перерахунку мінімального та максимального розмірів пенсії, а також надбавок, підвищень і доплат, розмір яких залежить від прожиткового мінімуму.
Підвищення виплат є мінімальним, в той час як продукти харчування та необхідні речі дорожчають зі швидкістю світла, скільки потрібно коштів, аби купити необхідні продукти харчування та закрити основні потреби. Отже, за нашими підрахунками, сімдесят відсотків пенсії доводиться витрачати на мінімальний набір харчів, без вишуканих продуктів, без звичних всім ковбас та сосисок, солодощів та смачненького. Тут лише необхідний мінімум для проживання, на що вистачить залишків всієї крихітної пенсії.
Витрачаємо десь до тисячі за газ, і деколи більше, то воно нестабільно. І світло, а світло то дуже дорого, то, то навіть і мови немає. Так само і світло. А ще ж треба продукти, а ще якщо і на лікарні, то вже й нема нічого.
Газ, електрика в середньому йде десь тисяча двісті, плюс триста двадцять доставка газу. За, за газ платимо дві тисячі сімсот теж. Це, це, то воно якраз так моєї дружини так вкладаємося і трошечки остається.
Пенсії вже фактично не залишилось. А як же ж оплата комунальних послуг, ліки, які необхідні більшості пенсіонерам, побутові товари, одяг? Ми поцікавились, як люди такої категорії щомісяця розподіляють свої кошти.
Продукти, бачите, все дорого. Купляєш тільки те, що необхідне, а те, що хотілося би, то нема за що.
У мене чотири з половиною тисячі. Яка може, як може вистачати пенсії? Якщо я зараз хожу на процедури, я вже, в мене більше шести тисяч пішло. Ну, якби не мої діти, я би не знаю, що може б ходила б, як то кажуть, з протягнутою рукою. Дуже маленько, дуже, дуже дороге все. От зараз йду від нервопатолога, вона мені виписала ліки на шістсот гривень за один. І ще казала, ще прийде в п'ятницю.
Приблизно десь. Ну, <laughs> я так е, більш варю, то не користуюся так, три тисячі. Тому що я мало розходю, я не купляю, я, е, щоб так купляти щось, лишнє я не купляю, о, бо в мене фінансів тільки немає, але я з розчотом живу.
Чи змінить щось ця надбавка для пенсіонерів та чи буде від неї користь для людей, які рахують чи не кожну копійку?
Ну як, <clears throat> на, на нашу мінімальну зарплату, воно навіть і сто гривень то є відчутним. Вже буде за доставку газу чимось доплатити. Кожна сотня нам на наші мінімальну, вона є відчутна. Якби я отримав сто тисяч і мені дали двісті п'ятдесят, то не було б відчутно. А на наші три з половиною Воно дуже, дуже відчутно.
Ну, ясно, що ні. <laughs> Що це? Якби нам дали дві з половиною, ну ще куди б не йшло. Ну, двісті п'ятдесят – це просто, як кажуть, для галочки і тільки всього.
Надбавка є, джекпот під питанням, бо виграш у цій лотереї занадто швидко зникає в аптеках і магазинах, і поки ціни продовжують рости, пенсіонери продовжують жити в режимі щоденного вибору та економії. Анна Павловська, Дмитро Кудик, телеканал Аверс.